Доброго дня! Звуть мене Юрій Нестеренко. Працюю я в компанії ТОВ Advanta Seeds, торгова марка Alta Seeds, на посаді Sales Lead Україна. Переїзд в новий офіс – це завжди дуже хороша подія. От коли ми приїжджаємо в чистий, гарний новий офіс. І в нас стало питання, які ж крісла вибрати. Робота у нас пов'язана з тривалим знаходженням на робочому місці, тривалими поїздками, відповідно, навантаження на спину дуже високе. Під час вибору крісел ми вибрали крісла KULIK System як одні з топових крісел на ринку, які максимально задовільняють всі наші вимоги. Крісла дуже ергономічні, передбачають дуже багато регулювань, налаштувань в ту чи іншу сторону і повністю задовільняють мене та моїх колег. Під час користування кріслами не виникло ні одного питання, ні однієї скарги стосовно болі в спині, незручності і так далі. А крісла індивідуальні, можуть передбачати нанесення логотипу дуже багато розцінок.